Доброго дня, шановні діти! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо з вами знайомитися з світом тварин в музичному мистецтві. Чи знаєте ви, що тварини можуть спілкуватися різними звуками за висотою? І тоді ці звуки означають зовсім інші поняття. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про регістр, адже кожна із тварин має свій власний голос, який звучить в своєму особливому регістрі. Отже, в якому регістрі звучать тварини? Давайте послухаємо.
Тварини Африки. Антилопа гну. Бабуїн. Бегемот. Бородавочник. Буйвол. Гепард. Гієна. Горила. Дикобраз.
Отже, ви звернули увагу, що кожна із тварин мала свій особливий тембр голосу. Правда? А в декого, як в дикобрази, звучали саме його колючки. Отже, що ж таке тембр і регістр? Да? Тембр – це забарвлення, а регістр – це ряд звуків певної висоти. Тобто кожна із тварин могла, її голос може звучати високо, низько або в середньому регістрі. От і наші з вами голоси також мають свій регістр. В когось він високий, в когось він середній, а в когось цей голос низький. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами відчуємо, як композитор за допомогою регістру, тембру, забарвлення різних інструментів спробував зобразити саме героїв сучасного нашого з вами уроку, а саме тварин. Пригадайте, будь ласка, як же звати цього композитора? Адже ми з вами з ним знайомились на попередньому році. Пригадали? Це перед нами Каміль Сен-Санс, відомий французький композитор, який написав твір, який отримав назву «Карнавал тварин». І на сьогоднішньому році ми продовжимо з вами знайомитися з новими його творами, які входять в сюїту «Карнавал тварин». Отже, слухаємо уважно. Отже, хто ж це був з такими довгими вухами? Давайте з вами поміркуємо, у якому регістрі звучить прослухана музика. От як ви гадаєте, де вона звучала? Отже, у нас звучало ніби два регістри, правда? Один середній, близький до низького, а інший який був? І високий регістр, чергування яких за тривалістю звуків передано крик тваринок. Отой писклявий крик передано якою нотою? Довгою чи короткою? Ну, звичайно, ви ж здогадалися, це була коротка нотка, коротка 16-та, я б сказала. Як ви вважаєте, на якому малюнку зображено персонажа цього твору? Як ви гадаєте, це була собака, це був заєць чи це був віслюк?
От подумайте, на що було схоже звучання? Це низьке, а потім ві, а потім знову низько, а потім ніби хтось гикає. Хто ж так цікаво у нас розмовляє? Я думаю, ви здогадалися, це був віслючок. Отже, персонаж з довгими вухима – це, звичайно, віслючки. Отже, який характер мелодії? Вона була сумною, вона була легкою, вона була веселою, тривожною, мужньою чи бентежною. Якою ж була ця музика, як ви гадаєте? Ну, і, мабуть, вона вряд чи назвати її тривожною чи бентежною, чи навіть мужньою, правда? Ми тут не відчули ні мужності, ні тривоги, ні якоїсь бентеги. Чи була вона легкою? Ну, навряд чи таку музику можна назвати легкою. Скоріш за все, вона була спокійною, сумною, і, ну, таку музику ми навряд чи можемо назвати веселою. Отже, сумна і спокійна якраз підійдуть до трактування цього музичного твору. А на якому інструменті, як ви гадаєте, композитор передав мову цієї тваринки, мову віслючка? Це було фортепіано, це була сопілка, це були ударні інструменти чи це була скрипка? І я сподіваюся, ви здогадались, що це була скрипка. Все це виконувалося саме на альтові. Такої скрипочка, друга скрипка, так звана в симфонічному оркестрі, де ми чуємо і низькі, і високі звуки. Ми на сьогоднішньому уроці продовжимо з вами говорити про ритм. І пригадаємо, що звуки можуть бути довгими і короткими. Довгі звуки ми називаємо звуками та і нотою четвертною нотою. А короткі звуки ми, пригадаємо, називаємо тіті, і це у нас восьмі з вами ноти. Так як у нас сьогодні урок присвячений саме персонажам з довгими вушками, в нашій ритмічній вправі ми побачимо персонажів з довгими вухами. Але це будуть зайці. Якщо на екрані ви побачите ось такого зайчика, ми будемо називати його та і будемо плескати один раз. Якщо ж на екрані ми з вами побачимо маленьких зайчиків, ось таких, то в даному випадку ці зайчики будуть носити ім'я Тіті. Отже, якщо ми бачимо великого зайця, ми говоримо вголос слово «та» і плещемо один раз. Це у нас четверта нотка. Якщо бачимо двох маленьких зайців, ми називаємо їх Тіті, і це у нас будуть восьмі ноти. Ну що ж, приготувалися всі. І так, приготували наші долоньки. Та, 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 та.
та, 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 ті, ті, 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 та, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, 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 пауза, та, пауза, та, пауза, та, пауза, пауза, та, пауза, та, пауза, та, пауза, та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, пауза, та, пауза, та, пауза, та, пауза, та, та, пауза, та, пауза, та, пауза, та, пауза, та, та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, та. Та, продовжуємо самостійно. Та, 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 ті, ті, та, та, ті, ті, та, та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, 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 пауза, та, пауза, та, пауза, та, пауза. Отже, ви бачили, що в нашій ритмічній вправі з'явилися такі красиві дзеркала. От ми бачимо з вами, що в нас в нашій ритмічній вправі з'явилися такі зеркальця. Ці зеркальця означають паузи. І на паузи ми просто розводимо ручки, і я в цей момент говорю пауза, тобто та, пауза, та, пауза. Зараз у нас на екрані саме така ритмічна одиниця. Та, пауза, та, пауза. Давайте разом. Та, пауза, та, пауза. Отже, давайте ще разочок, з самого початку, всі разом, від початку і до кінця. Ви разом зі мною промовляєте під музику ритмічні довжини. Великі зайці та, а маленькі зайці тіті. Коли ми бачимо з вами дзеркальце, ми з вами розводимо ручки, тому що це знак мовчання, а саме пауза. Отже, приготувались. Та, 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 ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та, ті-ті-ті-та, та, ті-ті-ті-ті-та, та, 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 пауза, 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 та, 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 ті-ті-та, та, ті-ті-та, та, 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 ті-ті-та, та, ті-ті-та, та, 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 ті-ті-та, та, ті-ті-та, та, ті-ті-та, ті-ті-та, та, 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 ті-ті-та, ті-ті-та, та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-ті-ті-та, ті-ті-ті-та, та, ті-ті-ті-та, ті-ті-ті-та, та, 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 пауза, та, пауза, та, та, та. Отже, ми з вами щойно закінчили ритмічну вправу. Ви можете самостійно також кілька разів спробувати її виконати разом зі мною. А зараз ми з вами розспівуємося і пригадуємо, що на попередньому уроці ми розпочали вивчати нову розпівочку, яка має назву «А зелені крокодили». Пригадаємо з вами слова цієї розпівки. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Отже, приготувалися.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.
Отже, ми з вами щойно проспівали пісню, розпівочку, а зелені крокодили пригадали. І на сьогоднішньому уроці ми вивчаємо з вами нову пісеньку, яка має назву «Їжачок-боровичок». Отже, слухаємо.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошик опенькі. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я маленький їжачок, сміхонірку На бочок, очі намистинки, наче дві росинки. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок.
Отже, давайте зараз з вами подивимося на екран і побачимо слова цієї пісеньки «Їжачок, лісовичок». Отже, слухаємо уважно перший куплет. Я маленький їжачок, їжачок, лісовичок. На голках листочки, в кошику грибочки. Давайте ще разочок всі разом. Я маленький їжачок, їжачок, лісовичок. На голках листочки, в кошику грибочки. Приспів їжачок, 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 лісовичок. І таке ми повторюємо аж 4 рази. Їжачок, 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 лісовичок. Їжачок, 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 лісовичок. Їжачок, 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 лісовичок. Давайте подивимося другий куплет цієї пісеньки. Я маленький їжачок, маю безліч голочок. Ще разочок з самого початку. Я маленький їжачок, маю безліч голочок. Грушки солоденькі, в кошику опенькі. Разом. Грушки солоденькі, в кошику опенькі. Отже, тепер весь куплет. Я маленький їжачок, маю безліч голочок. Грушки солоденькі, в кошику опенькі. Отже, ми на сьогоднішньому уроці вивчаємо перший і другий куплет цієї пісеньки. Отже, давайте заспіваємо всі разом.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок, їжачок, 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 лісовичок.
Ще разочок, перший куплет. Так, отже, приготувались.
Я маленький.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошику опеньки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
А зараз ми заспіваємо перший і другий куплет разом. Отже, приготувалися, співаємо разом.
Я маленький їжачок, їжачок лісовичок, на голках листочки, в кошику грибочки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок. Я маленький їжачок, маю безліч колючок, грушки солоденькі, кошику опеньки. Їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок, їжачок, їжачок, їжачок лісовичок.
На наступному уроці ми продовжимо з вами вивчимо третій куплет цієї пісеньки. А зараз давайте підсумуємо. Отже, що ж таке регістр? Пригадайте, будь ласка, регістр – це ряд звуків певної висоти. Так, і ми з вами знаємо, що ми на уроці говорили про різні регістри. Отже, якими бувають регістри? Пригадайте. Отже, якщо це ряд звуків певної висоти, то вони можуть звучати внизу, високо і посередині. Отже, розрізняють високий, середній і низький регістр. Який твір ми сьогодні слухали? Пригадайте, це твір Каміля Сен-Санса, як він називається? Персонаж з довгими вухами. І хто це у нас був? Пам'ятаємо, що це був віслючок.
Який твір ми сьогодні з вами виконували? Щойно ми виконали з вами пісеньку «Їжачок-лісовичок». Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!